Створюємо з вами просто шикарні губки, голівудські губки. Мені потрібен буде олівчик, такий як у мене олівчик, і ліпс, ось такий херсонський кавун. Малюємо зверху, над цією птічкою, над. Не по ній, а над. Отак от. Трошечки тут, трошечки внизу. Отак от. А потім з'єднуємо, не виходячи за контур. З'єднуємо. Беремо ніжно-ніжно, розтушовуємо. Так от прям робимо ефект таких губ, начебто ви цілувались останніх півгодини. І одна важлива ще деталь. Мені потрібен зверху тут хайлайтер. Отак, трошечки. А тепер я беру свій блиск, він такого рожевого кольору, це український виробник. І наношу. Він буде мати прозорий, свіжий, такий а, класний колір. Ось так виглядає херсонський кавунчик на моїх губах від Lips. Ви помітили, як збільшились губи, да? Бо там мені пишуть, у вас ботокс, ви вся обколота, вся обколота. Просто треба вміти правильно підбирати косметику. Я вмію правильно підбирати косметику, підібрала її вже для вас. Ці блиски ви можете замовляти у нас в приватних. Тут є і цей, який у мене зараз херсонський кавунчик, і є чері, той, який я показувала вчора. Є ще багато різних варіантів. На сторінці Каленська Косметик можете з ними ознайомитись. Плюс до всього вони дуже бюджетні, вони десь приблизно в районі чотириста-п'ятсот гривень, кожен по-різному, а не за дві тисячі.